Вихідні розпочнуться з морозної погоди та сильного вітру. 17 січня принесе низькі температури по всій Україні, а на півдні пройдуть досить сильні снігопади. До того ж, очікується посилення вітру з поривами до 14 метрів за секунду в окремих регіонах. Розглянемо, де ця субота буде найхолоднішою, а де погодні умови виявляться комфортнішими. На Київщині температура вдень опуститься до 10 градусів морозу, а вночі буде мінус 14 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 11 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде 10 градусів морозу, а вночі – мінус 14. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень складе 9 градусів морозу, а вночі – мінус 12 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень буде 10 градусів морозу, а вночі – мінус 13. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не буде. У Луганській області температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, опади не очікуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде 6 градусів морозу і вночі мінус 6. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. На Миколаївщині температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі – мінус 8 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. Ваші лайки та підписки – це те, що надихає нас готувати прогнози щодня. Дякуємо, що ви з нами. У Херсонській області температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 8. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується сніг з повною хмарністю.
На Запоріжжі температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується снігопад з суцільною хмарністю. У Криму температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 5. Прогнозується снігопад з повною хмарністю. На заході. На Львівщині температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 19. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним, опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі мінус 20 градусів. Очікується малохмарна погода, опадів не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень становитиме 10 градусів морозу, а вночі мінус 20. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде 10 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 18. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. В Закарпатській області температура вдень складе близько 1 градуса тепла, а вночі мінус 11 градусів. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Рівненській області температура вдень становитиме 11 градусів морозу, а вночі мінус 19. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не буде. У Волинській області температура вдень буде 10 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 19. Очікується ясна погода без хмар і опадів. На Хмельниччині температура вдень складе 11 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 11. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень складе 9 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів.
На Дніпропетровщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме 11 градусів морозу, а вночі – мінус 14. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарність, опади не прогнозуються. Ось і всі погодні деталі на сьогодні. Нехай холод за вікном стане приводом для домашнього затишку. Приємної суботи вам!